Настала повноцінна зима, випало трохи снігу, мороз мінус три. Нарешті ми можемо походити, будемо вишукувати місце, де знаходилися австрійські війська, можливо, знайдемо їхню стояночку. Всім вітання на каналі.
Всім привіт!
Все, що ми знайдемо, все вам покажемо. Вперед на пошуки. Довбати тяжкувато. І Юля знайшла першу знахідку. Підривач. Так, і дивимося, що на ньому тут є. Літери якісь. Якісь літери є. Цифра одна. І в такому гарному стані. Латунний підривач. <laughs> Не кажи.
На вулиці мінус три. Все замерзло.
Так, щось є.
А ну, що нам подарував дід, дядько, хабар.
Дід, дід хабар. Так.
Це сьогодні, друзі, такий коп.
О, монета.
А ну.
Так. Дивіться, в якому гарному стані. Буратосік. Тобто солід. Зараз спробуємо його віддерти. Так, не віддирається.
Як то не віддирається? Треба відідрати. <laughs>
Так, зараз. Спробуємо.
Що не виходить?
Ні. О!
О,
Який гарний відтиск. І наш солід.
гарнючий.
З цього боку портрет, а тут проглядається коник-стрибунець. Продовжуємо пошуки. На.
Сьогоднішній мій солід.
Та хватить ж тобі тут.
Який гарнючий.
Випало мені перед цим дві кулі. І нарешті випав у мене кругляшечок. Я вже його знайшов. І ледь-ледь виковиряв його. Але це не монетка. Ось погляньте, тут, тут вушко зверху. І отака от обломана якась річ. Схоже, що це була медаль. Потім більш детально роздивимось. І я вам підпишу, розповім, що це за річ. А ми продовжуємо пошуки.
Я знайшла монеточку. Зараз будемо дивитися, яку. Монетка дуже в гарному стані. тисяча дев'ятсот перший рік. Таку монету я ще не знаходила, я даже подивимося, потім напишемо. Ставте лайки.
З глибини майже в штик. Погляньте, випав який кругляк. Будемо сподіватися, що це монета. Так, шкода, це не монета. Це у нас гудзик. Так, гудзик. Якийсь гудзик був, відповідно, його вже хтось перероблював і зробив в ньому додатково дірки. Але знахідка є, та продовжуємо пошуки. Можливо, вдасться зібрати до кучі знахідку зломану. Відповідно, он погляньте, позаду метрів п'ять знайшов половинку того медальйону чи медальки. Тут був знайдений гудзик, і відповідно в мене випав ще шматочок. І схоже, що цей шматочок у нас від того медальйону чи медальки. Друга половинка того медальйончику. Складемо його і переглянемо.
А поки продовжуємо пошуки.
Жетон оберіг воїна-мандрівника, Європа, вісімнадцяте століття. Рідкісний старовинний оберіг, який використовували у якості амулету спочатку паломники під час своїх мандрівок, щоб захистити себе від біди та небезпеки в дорозі, а потім і військові. На основному боці зображений святий Георгій, вбиваючий дракона. Святий Георгій в середині століть був покровителем лицарів, а взагалі-то всіх вершників, а з кінця вісімнадцятого століття всіх військових. На зворотньому боці дві людини в парусній лодці, які пливуть по штормовому морю. Один тягнеться до неба, а другий кидає рибальську сітку. Легенда «In tempestate securitas» перекладається як «безпека під час шторму». Сцена простежується з опису в Біблії, де Ісус та Петро попали в шторм. По традиції такий жетон став оберігом для мандрівників, військових та моряків. Матеріал – мідь.
Сьогодні мені соромно ходити шукати монети. Ну що в Юлі вже три, а в мене ще ні одної. Так, і дві ми вже бачили, що вона знайшла. А ось монетенька, погляньте з цього боку, як гарно видно. Герб. А з цього
тисяча дев'ятсот першого року.
два філера тисяча дев'ятсот першого року. Ну все, продовжуй, щоб хтось сьогодні накопав монет. <laughs> Так, пошуківець он ходить, а в мене нарешті перша монетка. Ось погляньте, вона тяжко так доставалась. Трошки зігнув її. Зараз підрівняємо. І це у нас солід. Маленький, маленький, закисший, гарненький солід. В хабарницю та продовжуємо пошуки. Копаєш ямки та становиться жарко, хоча на вулиці морозець. А у нас чергова знахідка. І випав, ймовірно, гудзик. От такий от зігнутий, зломаний, але гудзик. Продовжуємо пошуки. Юля копає сьогодні монетки, а в мене одні тільки супутні знахідки. І ось погляньте, яка гарна куля випала. Ось така от куля. Кидаємо хабарницю та продовжуємо пошуки. Юля ще бігає там по полю, а я вирішив зайти в лісочок і натрапив на другий сигнал. Перший був гільза, а другий, ось погляньте, який кольоровий сигнальчик. І це у нас, якщо я не помиляюсь, якщо не помиляюсь, то це тильник з ножа. Продовжуємо пошуки.
Пройшов я тут по краю лісочку, вийшов на поле, буквально пару метрів пройшов, знайшов свою кохану. Воно вона там ковиряє сигнал якийсь мерзлій землі. І в мене випав чудовий сигнал. Друзі, погляньте, будемо сподіватися, що це монетка лежить. Побачили? Беремо. Дивимося. Ох, охо-хо. Оце не монетка. Якщо я не помиляюсь, то це, друзі, кілечко називається Роза вітрів. От таке от гарненьке, чудове кілечко. Просто супер. В мене таке перше. Друзі, лайки за таку гарну знахідку. От що означає, сподіваєшся монетка, а витягнув кілечка. Продовжуємо пошуки. Викопав тут кулю, була глибоченька, і зовсім поруч випадає сигнальчик. І ось погляньте, друзі, і це у нас щось з візерунком. З візерунком, отаке во. Можливо, наперсток, можливо, ще щось цікаве. Покладу його в сумку, нехай трохи відтане, а потім при огляді вам його покажу. Можливо, це ще й срібло. Ха-ха, продовжуємо пошуки. Стоїть заморена лінтяйка, був в неї добрий сигнал, рила, рила, рила і промазала буквально на два сантиметра, не дорила. Викопала в півтора штика яму, позвала мене, а я підійшов, трохи збоку копнув і випав кругляк. Друзі, і я знайшов знахідку.
Монетку. Мою монетку.
<laughs> Можливо, і твою монетку.
Ну, можливо, мою.
Так, ну це щось повинно бути цікаве. Погано видно, що це. Сподіваюсь, що це буде монетка.
Звісно, що монетка.
В хабарницю та продовжуємо пошуки.
Мою!
<laughs> Щось по монетках сьогодні тільки везе Юлі. А в мене знову гудзик. І знову лисий та без вушка. Продовжуємо пошуки.
Нема нічого кращого, як в морозну погоду зробити перерву на каву. І ми зараз зробимо перерву та продовжимо пошуки.
Друзі, ледве видовбала. Думала, що це монетка, а це такий от гудзичок. Пошуки продовжуємо. Моя п'ята знахідка за сьогодні.
Так, Юля шукає. А у мене випала монетка. І зараз я вам її покажу. І ось погляньте, замерзла монетенька. Так, ого. Примерзла, не віддирається. Так, що ж це за монетка вбита полем? Це або грошик, або крейцер. Ну, потім помию і більш детально покажу. А поки продовжуємо пошуки. Зайшов з поля знову в лісочок. І в мене випала монетка. І ось маємо кругляк. Так, що це за кругляк? Їх випала. Зараз протрем і спробуємо роздивитися, що за монетка. Так. Кидаємо хабарницю. Дома помиємо і при огляді переглянемо. Але схоже, що це один крейцер. Вон там проглядається, бачите, проглядається одиничка. Вон одиничечка і рік. Почиститься і подивимось. Продовжуємо пошуки. Викопав, друзі, гільзу раз, два, гільза три. І зараз нарешті добрий сигнальчик. Погляньте, випав кругляшок. Зараз протремо. Будемо сподіватися, що це монетка. Так. Так, шкода брудненька. Але видно, що монета. Помиємо і потім переглянемо. В хабарницю та продовжуємо пошуки.
Друзі, завершили ми коп. Відповідно, всі знахідки, які ми знайшли, ви бачили. Ми приїдемо додому, їх помиємо, зробимо огляд і вам покажемо. Те, що ми сьогодні приїхали шукати по Першій або Другій світовій війні, ми нічого толкового не знайшли, за винятком Юля знайшла підривник латунний. <laughs> А так, в принципі, все решта це монетки, кулі, гільзи. І е, в мене є якийсь медальйон чи медалька, потім розберуся, вам все покажу.
Але земля мерзла. Дуже.
Да, ми, ми надовбалися, руки болять, земля замерзла, тому будемо чекати, поки зміниться трохи погода, для того, щоб їхати знову на коп. Переглядайте, хто не підписався, підписуйтесь.
Ставте лайки.
Друзі, нарешті ми вдома, знахідки помили і зараз зробимо коротенький огляд наших знахідок за сьогодні. Відповідно, мої знахідки. Це такий от жетон оберіг, який використовували мандрівники або військові. Один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, один крейцер тисяча вісімсот, а далі не можна роздивитися, який рік, тому що, видно, монетка була в пожежі. Отакий от солід і одна копієчка тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Далі три отаких гудзики, але вони всі в непридатному стані. Якийсь отакий от кругляшок, видно в посеребрінні, можливо, з якоїсь прикраси або з якогось виробу. Потім на перстак я сподівався, що він буде срібний, але він, як з'ясувалося, алюмінієвий. І в непридатному стані, можливо, навіть реставрації не підлягає. Потім наші знахідки – це таке кілечко, якихось два бронзових оплавиша, таких невеличких. Тильник від ножа, який використовували в старовину і набивали його на колодочку ножа. Така от гарненька старовинна куля. Ну і цікаве сьогодні це отаке от кілечко. Дуже багато йде сперечань, по якому воно періоду. Більшість, відповідно, схиляється до того, що це козацьке кілечко. Деякі люди кажуть, що це кілечко хуторське, яке носили більш заможні селяни. Кілечко цікаве, в мене таке воно перше, і мені воно подобається. І знахідки сьогодні Юлі. Відповідно, два філера тисяча дев'ятсот першого року, один крейцер тисяча вісімсот шістдесят першого року, в такому доброму стані солід і п'ять десятих крейцера тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. І ще такий гудзик. Це наші знахідки за сьогоднішній коп. Кому сподобалось, ставте лайки.